Увага! Неймовірні з того боку екрану. Кажуть, що коли сумно, то треба думати про щось гарне. То я думаю про кожного з вас. До вашої уваги нова серія. Йди сюди. Як тебе звати?
Мене звати Софія.
Софія, можна в тебе дещо запитати?
Можна, спитайте.
Скажи, будь ласка, що таке життя?
Ну, якщо з людської точки зору, а не кішачої, <laughs> то я думаю, це шлях з певними обставинами, досвідом, знайомствами, труднощами і їх подоланням. Ну і, звичайно, я думаю, тріумф і успіх, котрий кожний собі виставляє окремо і індивідуально. Я думаю, це приблизно так.
Дякую тобі величезно. Гарного життя, хай люблять. І хай у твоєму житті буде теж тріумф.
Дякую.